Дорогі браття та сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква Христова згадує велике дванадесяте свято, свято Різдва Пресвятої Богородиці, Матері Божої. Народження Пресвятої Діви Марії відбувалося незвичним чином, тому що її батьки, будучи молодими людьми, Йоаким та Анна, на жаль, були бездітними. Сталося так, що одного разу, коли Йоаким приніс жертву до храму Божого, первосвященник цю жертву не прийняв, сказавши, що вони недостойні, тому що не мають дітей, відповідно, значить, заробили від Бога таке покарання. Йоаким дуже засмутився, сповістивши свою дружину Анну про це, вона теж почала журитися. А оскільки на момент принесення жертви вони вже були досить таки похилого віку, не зовсім підходящого для дітонародження, то ця подія їх ще більше засмучувала. Проте вони не нарікали на Бога, а все одно молилися, просили, щоб Господь дарував їм дитятко. І одного разу Йоакиму було сповіщено про те, що Анна народить дитину, і через цю дитину явиться спасіння світові. Дитина народилася, обрадувала своїх батьків і виправдала їх перед Богом, тому що вони не були грішними, як їх рахувало суспільство. Але вони ще до народження і навіть до вагітності дали дар Богові, що якщо Господь дасть їм дитину, вони віддадуть її на служіння до храму Божого. І це праведне подружжя виконало свою обітницю. Коли Пресвятій Діві Марії було три роки, вони віддали її на служіння до храму Божого. Таким чином, Господь нам через цю подію показує таке незвичайне народження, показує віру батьків Пресвятої Діви Марії, віру непохитну, віру стійку, віру, яка нічого не требувала. Це свято є святом Різдва Пресвятої Богородиці, святом Різдва Спасіння світові, тому що саме через Пресвяту Владичицю Богородицю народився Господь наш Ісус Христос, Месія, який відкрив всім нам, людям, вхід до Царства Божого. Тому, дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас зі світлим святом Різдва Пресвятої Богородиці. Нехай Різдво Богородиці стане для кожного з нас, для наших душ Різдвом спасіння, щоб ось це свято торкнулося кожного з нас, кожного серця і відкрило радість духовну, народження Пресвятої Діви Марії, народженням спасіння світові. Нехай береже всіх нас Господь, всім миру, добра і Божої благодаті.